Дуже гарна двоспальна квартира для сім'ї у новому Ж К міста Рівне. Це дуже сонячна спальня, батьківська кімната. Чому батьківська? Бо вона більша. У батьків має бути більша спальня кімната та є власний гардероб. Ось так виглядає кімната. Як бачите, є радіатори, розведена електрика, стяжка та штукатурка. У санвузлах вони тут, до речі, роздільні, тепла підлога та виведені точки на воду. Дуже великий коридор. Тут можна розмістити гардеробну кімнату. Також це друга дитяча кімната та кухня з виходом на балкон. Мені дуже подобається, що тут вихід на балкон, балкон відкритий, неймовірні панорами, дуже гарна тут транспортна розв'язка, локація, як на мене, тут просто супер. Взагалі, мені здається, ідеально на сьогодні. І що ще вам скажу, дуже класна вартість, а саме при повній оплаті зі знижкою буде дев'ятсот тридцять доларів за метр квадратний. А якщо ви військовий маєте посвідчення О Б Д, буде дев'ятсот доларів за метр квадратний. Також можливе розтермінування в другій черзі та третій, що будується. Тому буду радий з вами познайомитися та оформити договір купівлі-продажу на цю квартиру.